Був випуск присвячений українському продукту цифровому, бо нам тоді здавалося, що український цифровий продукт, він розвивається надзвичайними темпами. Ми перші всюди, в нас класні агенції, в нас класні продукти, якими ми користуємося щодня, і ми хотіли про це зробити окремий випуск. І ми якось от почали робити, Гліб вже зробив дизайн-концепт, у нас було 70% готових матеріалів, і настало 24 лютого 22 року. І перший тиждень я ще сподівалася, що ми повернемося до цього. У мене на 2 березня було заплановане інтерв'ю з іноземним дизайнером про взагалі промисловий дизайн у світі і те, як Україна в це вміщається. І я його провела, <laughs> це інтерв'ю, в надії, що життя повернеться до того, що було раніше. Ну, мої надії не справдились, на жаль, або, не знаю, просто не справдились. І ми вирішили, що ми цю тему ставимо на паузу або на стоп, забуваємо, що ми нею займалися, бо вона не актуальна зараз.
Забуваємо.
І ми починаємо думати, що відбувається в нашому житті, в житті навколо, про що ми хочемо зробити другий Telegraf. І, власне, ми зробили його візуальним артефактом перших, мабуть, півроку повномасштабного вторгнення. І це була річ, яка вийшла в найкращий час для... Ну, у нас був найгірший час для того, щоб її створити.
Для себе.
Ми віддали все, щоб його ніколи не було. Але це було те, що ми не могли не зробити, це було те, що потрібно.